Так, всем привет. Всем привет, мої хороші. Так, я вже чай поставила. Ну, в смысле, кипятильничок. От, і сьогодні у нас, я ж казала, що не так, як той раз, знаєте, тільки пообіцяла і все. Ой. Сьогодні ми будемо пити третій чай. Я так трошки, знаєте, ускорена, чого, тому що спішу, хочу до часу на кухні кое-що там зробити. От, а зараз вже 11. А я поки поп'ю, поки взуюся, ще там треба кое-що винести мені. Розумієте, мусор там повиносить. Так, значить, продовжуємо пити чай Ловаре. От. І що ж ми будемо сьогодні з вами пити? А сьогодні ми будемо з вами пити розкіш суданської троянди, дует шипшини та суниці, оксамит пелюсток волошки, смак чарівного саду. От так от. Оце ми будемо сьогодні пити. Шипшина, троянда, суниця, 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 суниця. Суницю будемо пити сьогодні з вами. Ой. Сейчас покажу, сейчас чай закипить. Ось. Сьогодні п'ємо суницю. Berry Jam Tea. Berry Jam Tea. Так, починає закипати. І оце ж я так быстренько, я навіть багато чого не зробила, те, що я, ну, зазвичай делаю утром. Тому що так хочу піти там кое-що там помить, там туди-сюди, тому що вічно то щось мене останавливає, щось я не успіваю, щось я, ну, знаєте, то тоє, то тоє, і так, коротше. От. А це подивилася. Думаю, треба піти там трошки на кухні поубирати. Так. Девочки, мальчики, а также их родители. <laughs> Так, сейчас мы это. Будемо пить. Ще й хочу мусор там поставити. Боже, тільки відкрила, представляєте, тільки відкрила, а вже суницею пахне. Суниця, троянда, все, бачите, зараз я отак от. Зараз трошки настаю. Оце должен бути розовий.
Тоже такий суміш, бачите? Боже, ну як воно пахне? Ну от як його, от як не любить лабаре? Ну от як, я не знаю. Як? Ну от ви мені скажіть, як? Ні, ну є такі, що не люблять, кажуть, ой, воно сильно так. Ні, я не понимаю. <laughs> Я не понимаю. Я раніше ж теж, я ж кажу, я ж не сильно, ну, що було, та й пила, знаєте, не сильно так. Інна мене завжди пила лаваре, ну, де вона там купила і понравилось, вона постійно пила. Я ж ні. А я таке більш простеньке. Чорний, ну, такий простий, обичний. От, а це. А потім думаю, та що це я не можу собі лаваре купити, чи що? От, думаю, ні, куплю лаваре і буду пити. І воно, пожалуйста. Пожалуйста. Так, вчора, ви знаєте, отак от казала, казала, що буду і те робити, і те робити, і так же вчора я нічого і не робила. Ну, тобто картину і не вишивала, тому що дуже багато монтажу було, а потім ще ж смонтувати і запустити. То багато, багато времени пішло, тому що я сразу два відео зробила, знаєте, і ну, багато время пішло на це, на монтаж, на запуску, а потім вже дивлюся вечір, а там уже ефір. Ой, до речі, ефір, боже, як ефір проходив. Ну, вначалі все було хорошо. Вначалі все було хорошо, все нормально. Потім там якийсь появився, я не знаю, хто він, ну, якийсь хлопчик. Ой, як почав прикалуватися. Ну, ви знаєте, так нормально, без всяких там цих наглостей, грубостей, як ото буває, знаєте, там пишуть таке, що непонятно. А такий нормальний, як почав там прикалуватися, <laughs> почав, каже, і приїду до тебе на пляж, тому що в мене заставка пляжна була. Каже, приїду до тебе на пляж, і це, я сам же ж молодюсінький, геть молод, там, ну, так написано, там хто його знає. Не знаю. Тому я вчора не стільки делала розклади, знаєте, як ото обично, як обично. А скільки з ним общалася. Кажу, так, мені вже треба, наверное, канал переводити на это, на чат знакомств, чат общения, от, знаєте, чат общения, чат знакомств, чат дружби роблять, в общем, це все, тому що це ж, ну, таке, знаєте, <laughs> я ж кажу, там не стільки було консультацій, скільки, ні, ну, конечно, консультувала, понятно, ну, там більше <laughs> було на це все пов'язано, ой, на це все пов'язано. Ну і так, коротше, ми так і не це. Ну, подарків, звісно, дарили, подарків надарили.
Непогано подарків надарили, хорошо надарили. В общем, я даже так не ожидала. А потім вже ж почала казати, якщо ви мене любите, то хоч подарки якісь даріть, що я так просто сидю чи що, общаюся оце. Ну да, і ото почали подарками закидати, там цей. Ну, думаю, ладно. Та й вийшла. Ну, а потім вже пішла вечерять, і що ж уже ж, і що ж уже ж, уже ж нічого, <laughs> уже ж нічого. І так в мене, і так я і не це, я не знаю, коли я її вишью, коли я її вишью. Ну да, ті, хто вишивають, вони тільки займаються от вишивкою, да? Ті, хто там цей, там, консультує, займаються тільки консультацією. А як я і консультую, і вишиваю, ну мені це подобається, мені подобається вишивати, мені подобається консультувати. От, і ну що ти зробиш? Така я є. От, і оце, ну, доробити то надо. Нащо вона буде в мене лежать постійно чи що? Ні, звісно. От, хочу ж вже доробити її, а потім вже щось далі робити, коротше. Ой. Та я тут, а я так, я ж кажу, що я нічого такого і не робила. Ну, то думала, що хтось запишеться до мене сьогодні, так ніхто і не записався. А потім то що пішла ж вечеря, дивлюся, там треба буде поприбирати, думаю, ну це вже завтра, в смислі сьогодні. А щоб сьогодні треба раніше встати. Ну, хоча б до часу так, щоб успіть там, ну, що вспію. Я не буду там сильно фанатіть, <laughs> звісно. Що вспію, те і зроблю. Що вспію, те і зроблю. От. І це. Але ж його треба трошки там поприбирати. От. Хочу заказати Світі, щоб мороженое. Вона таке класне мороженое робить, до речі. І це так просто. Бере там сливки, сахар і ще й фрукти, і оце все збиває його. Без всяких там отих добавок, без всяких етих. Вона оце сливки і сахар збиває і додає туди там фрукти, які там треба, там чи ще щось, ну якісь такі добавки. Ну, я хочу в неї попросити, якщо є какао, щоб вона з какао зробила, шоколадне. І потім ставив в морозилку. І воно там захолоняє, там, ну, оце все. І потім їсиш його, ну, таке добре, воно геть взагалі. Я вам кажу, таке геть, як наробила і смородини. І смородину вона те саме збила, і смородину, ну, смородину теж ж перетерла, там цей, і додала туди. То добре, таке фруктове. А я ж їй кажу, а можна і з какао таке шоколад? Я люблю таке більш шоколадне, знаєте, таке, ну, щось я таке люблю більше. А вона каже, там можна, ну це треба в неї попитати, чи є у неї шоколад вдома, бо я там не заглядаю, мені не це. І щоб шоколада зробила. Ну, як буде в неї время, звісно, бо це я так хочу, знаєте. <laughs> Бо це я так хочу, а там хто його зна. Дивіться, яке чорне. Дивіться, яке чорне. Це ж этот, полуниця чорне. Зараз я його вже, мабуть, Мабуть, я його вже буду. А пахне як, боже, як він пахне. Це не те слово. Дуже пахне це. Запахи такі стоять. Дуже пахне, дуже пахне. Дуже. Щас я витягну, воно вже, мені кажеться, що воно вже. Ой. Дуже добре. О. І хорошо, що є такі пакетики, тільки тиць і пакетик. Раз. А потім виніс. Я це ще ж хочу, бо Рома поставив машину і каже, скидайте туди мусор, а я вивезу. А в мене теж там є таке, що от балончики, старі балончики, ну, от лікарства. Вони ж не горять, їх треба тільки так, трішечки сахарку. Трішечки. Їх треба тільки викидати. Тому що вони хоч і пусті, звісно, ну, не бажано їх не можна викидати в плиту. <laughs> Колись кинули, як бахнуло, блін. Чуть котел не рознесло. <laughs> Ви знаєте, ну це давно-давно було. Ще Рома в школу, по-моєму, даже ходив. А я кажу, та Рома викидай. А, щось мусор, кажу, викидай. А він викинув. А я йому не сказала, що там балончик. А він викинув і ще й лице так, чи горить, чи як бахне, він, коротше, і бахнув, ну, що чуть не рознесло, то, коротше, бахнула і я хорошо. Рома, <laughs> од Роми бахнула. <laughs> Ти що, каже, вообще? А якби цей? Так головне, він же ж пустий був, кажу. Він же ж пустий. Ну і що, ти соображаєш? Ну що ж, дитина в школу ходить і соображає, що я роблю. І таке було. Кажу, ну ладно ви, то я тепер ні. Тільки викидаю. Ось я вам покажу, це ж, ну, таке лікарство, ну, хто це, ось, лікарство. І от коли він кончається, його я викидаю. А то ж кончилося, я його викинула в плиту. Ну, кончило, там же ж нема нічого. Ну, я його в плиту. То получала і я, і плита. <laughs> Ой, то ж ума. То кажу, то з тих пор ні. А в мене таких воно, ну, скопилося багато, мені треба їх кульочок і теж до мусора, потім Свята прийде, скажу, щоб хай повиносить. Ось, дивіться, яке чорне. То було зелений чай, да, такий. А це ось, бачите, такий тільки чорний. Ну, а пахне це взагалі. Як пахне.
От вкус такий, знаєте, ой. Дуже вкусно, тільки що гаряче сильно. Сильно гаряче. Принесли печенье шоколадне. <laughs> Ой. Так що буду з печеньем. Так, покажу сейчас. Це до половини таке пісочне і шоколадне, бачите? Це з таким буду зараз чай пити. Бо вчора я практично, ну, з чим пила, такого все закончилося, все це, і пила, там був такий, знаєте, такий як хліб, як під сухарі такий зробила собі. Підсушила чуть-чуть, тому що печення кончилось. А принесла цей, трошки підсушила і так як сухариком пила. От вчора зелений чай, ну теж нормально, класно. А зараз буду з печенням. Та я оце ж спішу і це. Ну що, ладно, тоді я буду пити, бо все-таки трошки хочу до часу, вже 11, начало 12, я поки поп'ю, поки соберусь, поки піду, ой. Ну, хоча б трошки там щось, хоча б трошки щось, знаєте, зробити. От, і тоді вже прийду, буду монтажом займатися далі, що там є. Ну, як завжди, все як завжди, знаєте. От все як завжди. Але просто це відео, воно виходить, знаєте, от, це третій пакетик, я просто хочу такі, знаєте, як челендж, як він називається, ну, дегустація чаю. Ну, от правда, чай очень вкусный, просто гарячий. Ну, от ощущається і оце, і шипшина, і троянда. І ця полуниця. Я думала, що воно розове буде, а воно, бачите, полуниця така чорна, чорна. Чорна полуниця, і отут через що такий чорний чай. Ну, запахи стоять, звісно. І пахне взагалі. Добре, добре. Так що замовляйте і пийте. Так, добре, на цьому в мене все. Побалакали, <laughs> попробували. Завтра, ну, на следующее видео, не знаю, завтра, ну, на следующее видео я последнюю, там малинка, по-моему, будем малинку пить. Тоже попробую. Таке це. А потім, коли я кофе буду робити вже, то, ну, з цього пакета, то тоді я вам також покажу, <laughs> яке кофе. Ну, кофе як кофе, ну, яке, ну, може бути. Добре. Так, добренько, все. Дякую, що були, дякую, що дивилися, дякую, що підписуєтеся. Смакуйте разом зі мною, купуйте вкуснячий чай, купуйте вкуснячий чай і смакуйте. І хай у вас все буде добре.
На цьому в мене все. Бережіть себе. Ну і до наступного чаювання. <laughs> До наступного чаювання. Все, всім пока.